Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні в нас чергова дегустація, і ми будемо дегустувати джин український, як це не дивно, від Козацької Ради. Ось така пляшечка. Досить, досить симпатична, я вам скажу. Крім того, що на ній є наліпочки, де написано "Козацька Рада", 1492, джин, розлито в Україні, там шаблі з хрестами і так далі. І дивіться, на зворотньому боці, ну не знаю, камера, мабуть, не передасть. Прямо на пляшці є така, ну, свого роду картина. Якби було налите щось темніше, мабуть, було б краще видно, а так, мабуть, не видно. Козак на коні, гармати, там зверху чайки пливуть. Ну, така досить гарна пляшечка. Що в нас тут написано, друзі? Цей джин створено за власною рецептурою з додаванням ароматного спирту, ягід ялівцю, отриманого шляхом дистиляції на власному виробництві. Має характерний гармонійний смак з відтінком ялівцю, з ледь відчутними нотами коріандру, апельсину та кориці. Прийде до смаку справжнім поціновувачам як у чистому вигляді, так і основи для улюблених коктейлів. Вміст спирту 37,5, тобто, друзі, він не 40, 37,5 і пляшка 0,5 літрів, я, здається, казав. Зараз ми його спробуємо, звичайно. Спробуємо просто без нічого. Я маю на увазі не охолоджений, ніякого льоду. Просто наливаю у склянку і куштую. А потім спробуємо щось зробити на зразок якогось джин-тоніка. Що вийде і чи зовсім це джин-тонік, ну побачимо. Зараз секундочку збігаю, забабахаю якусь легеньку закуску. Ну що, як бачите, я приготувався. Олексій Олексійович там смакував кавуном, то я взяв трішки. Можливо, він мені і не потрібен буде. Хто знає. Покажу вам, як виглядає корок. Тобто, бачимо, відкрутив я Кришечку, і там у нас дозатор. Якщо понюхати з пляшки, то, відповідно, спирт не відчувається, але є якийсь запах, поки не розумію. Друзі, ну що, дивіться, налив я тут, мабуть, грамів 50. І тепер переходимо до дегустації. Тепер я зрозумів, чим пахне. Пахне ялівцем. Як, мабуть, і повинно бути, тому що, в принципі, обов'язково, коли ми говоримо про джин, там мають бути, ну, я маю на увазі, при виготовленні мають бути ягоди ялівця. Я якісь джини, я маю на увазі іноземні, круті і так далі, не куштував. Колись готував настоянку в стилі джин, якщо ви пам'ятаєте, то ось, ну, зразу я зрозумів, що це той же ж самий ялівець. Москальською мовою можжевельник. І злегка, злегка, геть зовсім злегка відчувається спирт. Але зовсім, зовсім легенький такий запах. Ну що, пробуємо. Друзі, знаєте, на смак краще, ніж на запах. Що я маю на увазі? Ну, оцей запах, якщо ви знаєте, як пахне ялівець, ягоди ялівцю, вони такі, ну, дуже запашні. І коли я робив настоянку в стилі джину, то, ну, аж занадто вони відчувалися, цей смак відчувався. Тут тільки запах, а на смак, в принципі, я не скажу, що це ялівець забиває. Тому досить таки приємний, вибачайте, жую, досить таки приємний на смак напій. Я вам скажу, мені сподобалося. Не знаю, якби була даний джин, <clears throat> даний напій, пробачте, затроїв, був 40 градусів, не знаю, можливо б відчуття були б інші. Ну так, п'ється напрочуд легко. До речі, мені попався десь на тіктоці оцей джин. Я не знаю, як там, я не відслідковую цих всіх фудблогерів.
І людина його куштувала, казала, що, ну я розумію, має він певний досвід, казала, що чоловік казав, якщо вам нальють і ви не будете знати, де джин від Козацької ради, а де якийсь модний, ви можете і не вгадати. Ну, можливо, якісь там суперспеці і вгадають, а так він сказав, що в принципі досить пристойний напій. І пам'ятаю, говорив, я не говорив, коштує щось порядка 200 гривень, а це навіть була акція 173, здається, якщо я не помиляюсь, чи 176 за пляшку. Тобто цілком, цілком нормальний варіант. Ну, давайте ще трішки і потім спробуємо забабахати джин-тонік. Друзі, знову говорю, я багато не наливаю тут, ну, максимум 50 грамів 40, можливо 50. Не більше. За вас, мої дорогі глядачі, бажаю, щоб у вас все було якнайкраще. Я вам скажу серйозно, <clears throat> на смак набагато краще, ніж на запах. Запах дійсно, ну, аж занадто. Оцей ялівець перебиває все. Я не відчуваю там ніякого апельсина, а коли ковтаєш, то в післясмакові є відчуття цієї цедри. Тому за джин від Козацької ради я ставлю зелененьку галочку. Мені сподобався. Зараз з'їм ще шматочок кавунця і збігаю за інгредієнтами для джин-тоніка. Шановні глядачі, ну що, дивіться, я приготувався в свій оцей бокальчик, да, в склянку я кинув 4 кубика льоду, само собою джин. В ідеалі має бути швепс звичайний. Це, як ви бачите, гранатовий. Можливо, не підійде, можливо, це буде не зовсім джин-тонік, але тим не менше. Ну і відповідно, в мене немає мірного стаканчика, тому що я ж не бармен, я маю на увазі отієї спеціальної такої, знаєте, байди. Я буду використовувати свою чарочку, якою вживаю. Тут приблизно 55 грамів. Нам потрібно буде 50 грамів джину і приблизно вдвічі більше 100-120 мл швепсу. Ще раз повторюсь, в ідеалі має бути звичайний швепс, тобто як тонік, в даному випадку був гранатовий, ми були з Олексієм в місті, я купив, так він стояв, то Давайте, поки лід не розстав. Звичайно, все це бажано б ще й помішати якось. Ну. І має бути лимон або лайм, якщо ми робимо джин-тонік. Якщо щось не так, ви поправляйте, тому що я бармен ще той. Отже, дивіться, 50, можливо, тут 55 джину. І вдвічі більше швепсу. Повторюсь, в ідеалі має бути ще там шматочок лимон або лайм. Ну, обійдемося і так. Тим більше, що в нас не звичайний швепс, а гранатовий, то пробуємо, друзі. Але погляньте, як все це гарно виглядає. Друзі, ну досить приємний варіант, але якби був там ще лимон, було б смачніше однозначно. Він би додав кислинку, тому що <clears throat> ну, в принципі, швепс має бути не той. А так виходить, ну, досить солодко, як на мене. Я вже говорив, якщо ви дивитесь, я солодкий алкоголь не люблю. Ну, тобто так, якщо випити там 50-100 грамів, да, а якщо більше, то не люблю солодке. Але в цілому досить прикольно, я вам скажу. До речі, я вам не сказав, тут тільки що я дивився на пляшці, я маю на увазі на швепсі. Дивіться, є навіть рецепт коктейлю. 125 мл швепсу даного, 50 мл віскі, лід і одна долька апельсину. Ну, у мене знову немає апельсину. Але чим чорт не шуткує. Зараз давайте спробуємо, поки в мене є даний швепс. Віскі в мене є, пам'ятаєте, Джек Деніелс. Зараз спробуємо. Я вам скажу, що краще. Оцей джин. Це що ще таке прилетіло? Оцей джин Козацька Рада. І, відповідно, джин-тонік. Ну, хоча, який джин-тонік, якщо має бути не такий швепс? Чи все-таки коктейль на основі віскі?
Зараз біжу за Джеком і ще раз повторимо. Але без апельсину. Друзі, я на місці, вибачайте, нібито ми мали дегустувати джин, а почалося вже якесь п'янство. Кинув свіженькі, да, шматочки льоду. Наливаю 50 грамів джека. Якщо чесно, навіть шкода мені його переводити на коктейлі. Мені він в чистому вигляді набагато, ну як набагато, просто мені подобається в чистому вигляді. Вдвічі більше швепсу гранатового. Повторюсь, в ідеалі мав би бути тут ще апельсин. Тим більше треба його ретельно перемішувати. Пальцем не хочу, от тієї ложечки барної в мене немає. Ну, друзі, тепер ми куштуємо коктейль на основі віскі. Так як пише нам рецепт на пляшці швепсу. Друзі, чесно вам скажу, що перший варіант, я маю на увазі <clears throat> з джином, що другий з віскі, ну, як на мене, це якась профанація. Набагато смачніше було б вживати в чистому вигляді що джека, що джин, навіть від Козацької ради. Я не говорю про круті джини. Однозначно смачніше. Можливо, якби там був апельсин, лимон, смак би змінився. Але в цілому, друзі, в цілому, я вам пропоную вживати в чистому вигляді. Повірте, це смачніше. На цьому я буду завершувати наше відео, нашу дегустацію. І так, мабуть, трішки розтяг її. Друзі, я дуже вдячний всім, хто мене дивиться. Будь ласка, ще раз повторюсь, коментуйте, критикуйте, пишіть все, що вам заманеться. Але по темі, звичайно. Я буду тільки радий цьому. Підписуйтесь, звичайно, на канал, бережіть себе. Бажаю нам всім скорішої перемоги та миру. Слава Україні!